Наймолодший екскурсовод міста Подільськ Семен Трубін завітав до міського краєзнавчого музею, де його люб'язно зустріла директорка Олена Звеліндовська. Тому що сьогодні у Семена відповідальна місія. Він проводить тематичну екскурсію для всіх бажаючих до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні.
День Героїв Небесної Сотні – це пам'ятний день, який відзначається 20 лютого на честь українців, які віддали своє життя за свободу та демократичні цінності під час Революції Гідності у 2013-2014 роках. Трагічні події лютого 2014 року найжорстокіші події відбулися з 18 по 20 лютого 2014 року, коли силові структури відкрили вогонь по протестувальниках. 20 лютого стало найкривавішим днем. Загинуло понад 100 людей, які згодом назвали Небесною Сотнею. Це були студенти, викладачі, лікарі, інженери, військові, які добровільно вийшли на Майдан, щоб відстояти свободу та гідність. Вони не мали зброї, але мали велике серце та віру в краще. Герої Небесної Сотні довели, що справедливість, свобода і гідність – це найвищі цінності, за які варто боротися. І їхній подвиг не забутий, а їхня жертва не марна. Герої Небесної Сотні віддали своє життя за майбутнє України. Вони показали, що кожен із нас може змінювати світ, якщо не мовчати перед несправедливістю. Тому сьогодні наше завдання – пам'ятати, бути свідомими громадянами та будувати країну, про яку мріяли ті, хто загинув на Майдані.
Всі присутні від дітей до дорослих були в захваті від такої цікавої розповіді. Адже Семену ще тільки 9 років, та він дуже любить, добре знає історію і вміє цікаво розповідати.
От я сьогодні прийшла на цей захід, і я, як сказати, вражена тим, що знаєш прекрасно, чудово нашу історію України. І саме за Небесну Сотню. Я тобі дуже вдячна. Я дуже багато цікавого від тебе почула.
Все знає. Так що тут без питань. <laughs> Дякую йому дуже. Умнічка.
Не менш вражена від розповіді Семена була і директорка міського краєзнавчого музею, котра ставила йому запитання і отримувала повні і змістовні відповіді.
Анексувала Крим, і це дуже сильно.
З великою вдячністю Олена Звіліндовська подарувала Семену власну книгу «Бірзула», котру підписала йому на згадку, аби він добре знав ще і історію рідного краю. Семену, звичайно, сподобалась книга від авторки, адже він дуже любить читати.
То в тобі це ми бачимо, що Україна завжди була, є і буде.
Жму тобі руку. Дякую тобі за любов до нашої історії.
Вам велике дякую, до побачення.
До побачення, Семен.
До побачення.
Тож запрошуємо і вас на подальші екскурсії з Семеном. Запевняємо, з них ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного для себе і навчитеся любити історію по-справжньому разом з ним. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.